Голодухін Ілля, чотирнадцять років.
А навіщо шукати? Ось він. Звідки? А це треба он того хлопця запитати.
Допитувати мене без батьків не маєте права. Я фільми дивлюся. Тож відпускайте.
Е, ні, батьки так батьки. Їм же теж буде цікаво дізнатися, звідки у вас вкрадений із ювелірного браслет.
Який ювелірний? Ви що? Я цей браслет з кішки зняв.
З кішки?
Ну так. Я у дворі, на лавці школу прогулював. Дивлюся, кішка йде. Сіра така, пухнаста. Я її почав гладити, а у неї на шиї браслет. Який дурень начепив.
Яворський, до речі, не дурень, а дуже навіть кмітлива людина. Де зараз ця кішка?
Я звідки знаю. Втекла кудись. Мені вона не потрібна. Я з неї браслет зняв, вирішив грошенят заробити.
Зрозуміло, значить так, браслет ми в тебе влучаємо, дзвони мамі, нехай приїжджає, запротоколюємо свідчення в її присутності.
Так вона ж мене лаяти буде, що я в поліцію загримів.
Не буде, ти, вважай, слідству допоміг.
Ну, тоді добре. Дякую за увагу, до побачення.